Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день. І до слова запрошується начальник управління комунікацій та преси Міністерства оборони України пані Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Сергій Даниленко. Прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. В контексті проведення демобілізації у лавах Збройних сил України пріоритетним напрямком у діяльності Міністерства оборони України залишається реабілітація бійців, які повертаються після участі у антитерористичній операції. При Міністерстві оборони функціонує міжвідомчий координаційний штаб, до складу якого входять представники органів виконавчої влади, представники силових структур та волонтери. Штаб координує процес реабілітації усіх без винятку військових, які повертаються із зони АТО. На сьогоднішній день із загальної кількості поранених військовослужбовців, що повернулися з АТО, а їх більше 5 тисяч, уже половина із них пройшли реабілітацію. Проведено 19 протезувань нижніх та верхніх кінцівок, ще 63 особи потребують протезування. У закладах Міністерства оборони наразі налічується майже 1500 ліжок для реабілітації поранених. Ще існує процес направлення бійців до шпиталів ветеранів війни, а це ще 8 тисяч ліжкомісць. Оборонне відомство також працює плідно для розвитку реабілітаційної служби. Так, за участю Української військово-медичної академії, Національної академії медичних наук, Інституту психології Національної академії педагогічних наук, громадських професійних організацій та Державної служби у справах ветеранів та учасників АТО створено навчально-методичний центр медико-психологічної реабілітації. Окрім цього, розроблено програму тематичного вдосконалення підготовки лікарів з медико-психологічної реабілітації, а в Українській військово-медичній академії створюється кафедра медико-психологічної реабілітації. Також розроблено трирівневу систему реабілітації, яка називається «Три кроки повернення до мирного життя». Перший крок має на увазі ранню реабілітацію, яка починається вже після завершення хірургічного втручання. Там же відбувається оцінка функціональних порушень, складається паспорт реабілітації поранених, включно з оглядом психолога. Другий етап починається в реабілітаційному відділенні, в клініці, де активно проводиться як фізична, так і психологічна реабілітація. Ну і третій етап – це вже санаторна реабілітація, поєднана з соціальною адаптацією, і до цього процесу вже долучаються представники соціальних служб.
Такий пілотний проект стартував 15 березня цього року в місті Ірпінь. І надалі буде створено три аналогічних комплекси. Перший буде у Києві, Ірпені та Пущі-Водиці. Другий комплекс буде створено на базі санаторного відділення у Хмільнику, це Вінницька область. А третє відділення буде створено у санаторії в Трускавці, що на Львівщині. Також 27 квітня в рамках проєкту «Ангели-хранителі України» в Ірпені буде відкрито центр психофізичної реабілітації з використанням найсучасніших технологій психофізичного впливу та інтерактивних методик реабілітації. І хочу наголосити, що такий заклад перший в Україні. Ще одним можливим напрямком роботи оборонного відомства є, звісно, забезпечення житлом військовослужбовців. Так, цього року державним бюджетом України на будівництво та придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України вперше затверджені видатки, які відповідають вимогам комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців. А це 1 мільярд 145 мільйонів гривень. Ефективне використання цього ресурсу дозволить Міністерству оборони збудувати та утримати більше 3000 квартир. В тому числі це 1300 квартир за рахунок придбання житла на умовах пайової участі та конкурсних засадах на вторинному ринку в регіонах держави, 894 квартири за рахунок продовження завершення будівництва 11 житлових будинків, а також 587 квартир за рахунок здійснення реконструкцій будівель та споруд під житлові будинки. На сьогодні вже відомо, що у Кривому Розі завершено реконструкцію першої черги 100-квартирного житлового комплексу і вже 50 квартир готові до заселення військовослужбовцями Збройних сил. А також, відповідно до проведених конкурсних торгів, ще на початку грудня 2014 року Міністерство оборони уклало договір на придбання на умовах пайової власності 96 квартир у населеному пункті Михайлівка-Рубежівка Києво-Святошинського району, це Київська область. Зазначені квартири будуть готові до заселення уже у липні цього року. Триває робота також з отримання військовослужбовцями та працівниками Збройних сил, які є учасниками антитерористичної операції, статусу учасника бойових дій. На сьогодні у нас таких уже більше 19 тисяч, тобто 19 тисяч вже отримали статус учасника бойових дій.
Окрім цього, майже 7 тисяч військовослужбовців Збройних сил України, учасників АТО, заохочено державними та відомчими нагородами. Станом на початок квітня 2015 року відповідними указами президента за вірність українському народові, виявлені мужність та високу професійну майстерність, проявлену під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, нагороджено 2664 представника Збройних сил України. Серед цих нагород 15 звань Героя України, 2 ордени за заслуги третього ступеня, 655 орденів Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів, 1642 ордени за мужність першого, другого, третього ступенів, 2 ордени княгині Ольги третього ступеня, 51 орден Данила Галицького, 262 медалі за військову службу України, 23 медалі за бездоганну службу, 2 медалі захиснику вітчизни та присвоєно 10 почесних звань України. Тепер я хочу передати слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції підполковнику Сергію Даниленку, який поінформує вас про події в зоні АТО. Дякую.
Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку, шановні журналісти.
Слухаємо від вас інформацію щодо подій в зоні АТО протягом минулої ночі. Прошу.
9 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З 18 години вечора до півночі вздовж лінії розмежування бандформування провели 21 обстріл наших військ. Необхідно зазначити, що противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного, а також в районі Павлополя і Гнутова, що на Донеччині. Варто зазначити, що в ході обстрілів бандформування 12 разів застосовувало міномети калібру 120 мм, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російських терористичних військ. Крім того, поблизу Авдіївки ворог провів артилерійський обстріл наших позицій із гармат калібру 122 мм. Також увечері злочинці вели вогонь із танків в районі Авдіївки та населеного пункту Павлополь. Слід зауважити, що обстрілів населених пунктів з 18 години вечора до опівночі 9 квітня не було зафіксовано. Водночас противник значно активізував повітряну розвідку. Так, у період з 20 до 23 Приліт безпілотників в районі населених пунктів Маріуполь, Слов'яносербськ, Щастя, Богданівське, Широкине, Старобільськ, Лисичанськ і Тепле. Варто зазначити, що українські військовослужбовці дають гідну відсіч ворогу і стійко утримують свої позиції.
Дякую, пане Сергію. Колеги, чи є запитання? Запитань немає. Дякую вам ще раз, пане Сергію, пані Оксано. До зв'язку. Брифінг завершено.